Підзарядити гаджети та зігрітися. У Херсоні працюють пункти незламності. Херсонський центр для біженців дає прихисток тим, у кого через обстріли зруйноване житло. Херсонці організували благодійний концерт у Тернополі. Цей пункт незламності у самому центрі Херсона облаштували одним із перших. Про намет городяни знають, тому поспішають сюди зранку. Електрика поки з'явилась не у всіх домівках, тому зарядити гаджет – завдання першочергове.
Я прийшов підзарядити свій гаджет, тому що в мене нема світла вдома на ХБК.
Прийшла сюди зарядити телефон, щоб подзвонити рідним. Дуже задоволена роботою, що є такий пункт, є можливість зарядити телефон.
Всередині намету тепло. Поки заряджається телефон, можна зігрітись, розповідає херсонка Світлана.
Я тут недалеко живу. Ага. Прийшла зарядити телефон. Задоволена, добре. Тепло. Можна підключитися.
Такі пункти облаштовані не лише у центрі міста. В іншому наметі тепло, працює генератори, є Starlink. А ще гарячий чай та солодощі. Ольга Серба у пункті вперше. Каже, живе на ХБК, електрики ще немає, тому пункти незламності – порятунок.
На вулицях зараз дуже якби, вже холодно, мерзнути, телефони заряджаються швидше в теплі.
Ніна Пихтіна послугами пункту користується постійно, бо живе у будинку поруч. Електрики вдома немає із 9 листопада. Тут заряджають гаджети, читають новини, гріються.
Сюда постоянно вот тоже прихожу, заряжаю, и чай кому надо, что печеньки там. Вчера я была, приносили какие-то макароны, детскую одежду там на кроватке ложили, крупы, ну, наверное, там какие-то пирожные были в ящиках. Хорошо, тепленько, хорошо, удобно. Заряжаем, читаем, а что делать?
Пункти незламності працюють цілодобово в автономному режимі. Електрика та інтернет тут є завжди. Відкривають їх не лише у Херсоні, а й в інших деокупованих громадах на правобережжі. Зокрема, у Бериславі, Білозерці, Великій Олександрівці. В обласному центрі стаціонарні пункти працюють у Корабельній та Дніпровській райрадах, у приміщеннях двох пожежно-рятувальних загонів та у наметах за 5 адресами.
Всі там пункти незламності працюють, вони продовжують відкриватися. Ну, воно працює в штатному режимі, люди гріються, заряджають телефони, ну, на площі і в інших районах, де вже встановлено пункт незламності.
На рівні з пунктами незламності відкриваються і центри гуманітарної допомоги. Таких наразі у Херсоні понад 10. Функції вони виконують спільні. Головна мета – створити їх якомога більше, аби за будь-яких обставин люди мали доступ до основних послуг, розповідає перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Можуть так само потім бути частиною мережі пунктів незламності. Так само там буде можливість у людей отримати послуги, от, в тому числі гуманітарні. Це отримання гуманітарної допомоги, це буде опалене приміщення, там, де можна буде обогрітися, там можна буде зарядити свої гаджети, і там повинен бути доступ до зв'язку. Тобто там буде встановлений Starlink, і люди зможуть зв'язатися з рідними.
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Аліна Мокляк. Новини на Суспільному. Херсон. Державне бюро розслідувань затримало заступника Херсонського міського голови. Йому повідомили про підозру в колабораційній діяльності. 29 листопада суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою.
Зрадник брав участь в організації роботи підприємств житлово-комунальної сфери за російським законодавством, налагоджував окупаційні системи стягнення з населення платежів за послуги ЖКГ. Також він готував приміщення для проведення фейкового референдуму щодо статусу захоплених росіянами територій.
Чоловіка можуть ув'язнити на 12 років. Світлана Онищенко з Олександрівки у березні через постійні обстріли була змушена разом із родиною виїхати із села. Повертатись, розказує жінка, немає куди. В Олександрівці всі будинки зруйновані. Світлана із невісткою вже півроку живуть у Херсонському центрі біженців.
Началась війна, ми з дітьми, з невісткою і з сином покойним тікали. Трошки ми в Станіславі пожили. Пожили трошки в Станіславі, потім нам предложили, спочатку невістки предложили сюди приїхати. О, а вона поїхала, ми з сином там ще 2 місяці ще там трошечки побули. О, потім сюди приїхали до неї.
Тетяна Нестерчук – переселенка із Антонівки. Її селище почали обстрілювати в перші дні повномасштабної війни. Родина Тетяни жила в передмісті, поки від вибухів не потрощило будинок. Хотіли виїхати в іншу область, але не змогли. Матір Тетяни важко хвора.
Хата у нас повністю не уничтожена, а частично. Частично бо криша потріпана, скажімо так, двері, вікна таке, від вибуху. Ну, поки будемо ще тут знаходитись, тому що хотіли з'їхати туди, як Херсон освободили, а на лівий берег Дніпра перейшли орки, скажімо так, і стріляють звідтіль по Херсону.
Так що там дуже, дуже жарко в Антонівці.
Центр біженців відкрили на базі готелю. 24 лютого власники дозволили, щоб люди заїжджали, а 27-го заселились перші переселенці із Антонівки. Центр забезпечує своїх мешканців усім – від продуктів, засобів гігієни до одягу, розказує волонтер Максим Пруткун. За 8 місяців у центрі побували близько 4 тисяч людей.
Була майже уся область. Люди приїжджали, ну, звідусіль. Багато людей, які приїжджали, вже втратили домівки повністю, у них, ну, майже нічого не залишилось, і вони живуть тут по цей час.
За весь цей час центр жодного разу не зачинявся, хоч було складно і небезпечно. Окупаційна влада декілька разів приходила із погрозами, розказує адміністраторка центру Анастасія Рибальченко.
До нас приходило дуже багато російських військових, це було ФСБ, МВД. На нас писались заяви, нам погрожували. Тобто навіть була ситуація, коли приїхала військова поліція на мого чоловіка, його посадили в машину, і я 23 хвилини дивилась на цю машину і боялася, що вона кудись поїде з ним, і що я його більше не побачу.
Були дні, коли в центрі одночасно проживали 350 людей, хоча приміщення розраховано на 150. Зараз у центрі 100 біженців і більшості немає куди повертатись, каже Анастасія. Їхні будинки повністю зруйновані. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Аліна Мокляк. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонка Олена Кос у Тернополі прийшла на концерт на підтримку жителів Херсонщини. У рідному місті у неї залишилась мама, яка допомагає тим, хто не може сам про себе подбати.
Тут є можливість зустрітися і внести свою часточку допомоги, невеличку, хто що може, тому що ми всі теж потребуємо допомоги, але поділитися, бо ми тут тиша, спокій і можливість дати хоча б якусь частку тепла і турботи тим, хто там залишився, хто не може виїхати.
Я прийшла на цей концерт, щоб підтримати людей, які зараз в тяжкому стані, яким зараз тяжко. Ви знаєте, ми зараз з вами, тримайтеся, все буде Україна.
Організаторка благодійного концерту херсонка Вікторія каже, збирають допомогу землякам, які потерпають від відсутності електроенергії, води і тепла.
Насамперед ми підтримуємо ті села, де зараз в Херсонській області спокійно. Бо головна мета тих наша закликати людей, які в Херсоні і в тих селах, де небезпечно, виїхати, бо це найголовніше зараз. А допомогу ми шукаємо для тих сіл, які зараз вже знаходяться далеко від лінії бойових дій, і відповідно там тихо, і люди туди навпаки повертаються додому.
Свою програму музикант Микола Родін назвав «Музика сховищ». Вона складається із хітів, які найчастіше українці співали у бомбосховищах. Музика єднає – це якраз те, що зараз необхідно українцям, каже співак.
19 лютого, за 5 діб до того, як відбувся наступ Росії, нашого ворога, Я давав там концерт пісень Океан Ельзи. І це був дуже крутий виступ. Я в Херсон заїжджав дуже часто, мені подобається це місто. Тому я вже мрію про те, щоб там знову дати виступ.
Волонтерка Юлія Сидоренко каже, такі концерти організовують не вперше для того, щоб спільними зусиллями надати допомогу тим, хто її потребує. Цього разу вдалося зібрати теплі речі, свічки, павербанки, батарейки, засоби гігієни.
Дуже багато речей, дуже багато ковдр, харчування. Ми дуже раді, що ви нам всі допомагаєте.
Зібрану під час концерту допомогу передадуть до благодійного фонду в Одесі, а звідти доставлять жителям Херсонщини, говорить Юлія Сидоренко. Катерина Гончаренко, Олена Сумська. Новини на Суспільному. Херсон.